Так, друзі, ми вже під'їжджаємо до Ашану. Зараз будемо робити покупочки. Покупочки, затоварюватися. Все необхідне, що нам потрібно. Так, добрий день. Самоліт полетів, Юрчик Мурчик у ефірі, а ми полетіли далі. Ми беремо кошарик і побіжали на закупки в Ашан. Так, беремо кошик і поїхали. Поїхали. Поїхали на закупки-покупки. Поки їдемо, трішки вам розкажу предісторію. Ашан – одна з найвеличніших супермаркетів Угорщини. Це вважається великий бікмакер супермаркет, тому буде сьогодні дуже, дуже насичений такий. Така птичка, їхній символ. Буде сьогодні прям насичений такий. М-м. Розклад. Боже. Як дуже такий великий супермаркет. Ну що, поїхали. Скидки, акції. Нам треба дуже багато товарів купити. О, які великі тут стелажі з овочами, фруктами. М-м. Цю ванілку можна додати в водку. І така буде горілочка дуже смачна із ванільним таким смаком. Або ще є не ванілка, а є ще рум. Дуже гарненький такий арома. Всього за триста форінтів. Так, відділ різних порошочків для печива, пудінги. Ми взяли таку штуку, нам треба на торти пекти на двадцять восьме число. Чотири такі наповнювачі. Є дуже багато різних декора, на тістечка, такий декор, такий, сякий, декор торти, шоколади, дуже гарно, желатини спеціальні. А також в Ашані є фірмені пива лінії з Англії, такі крафтові пива. Дві бутилочки буде коштувати шість тисяч форінтів. Дорого, звісно, але дуже Craft Girls Pack. Але там йде в подарунок ще одна ця, бокальчик. Тому, хто хоче, в Ашан заходіть і беріть такі дуже гарні а, подарункові набори. До речі, ви знаєте, що я обожнюю фірму доктор Oetker. Тут є нова лінія, новий, нова така новинка для запікання Baking Time. Такі чизкейки дуже круті, вони такі, знаєте, дуже ніжні і воно вже готова суміш, тільки берете і ставите у свій контейнер і запікати такий, ніби, не знаю, не пам'ятаю, як називається це.
Ну, сам, сам коржик той такий вже готовий, типа висипати і зразу у піч. Готові салатики, яєчка наповнені, олів'є, шуба, грецьке, все готове. Хто лінивий, тот може прийти і купити. Навіть холодець є готовий, прикиньте, дуже крутий. Ми брали його раніше, але мені не сподобалося взагалі. Тут немає зовсім м'яса, в общем, воно все пресне. А, дійшли ми до італійського ряду. Італійський ряд, це мене прям радує. Так, мені треба песто, дуже смачна від цієї фірми, на коржики, на холодну закусочку. Тому беремо. Ще мені потрібні чорні маслини. Це фірма Даміго. Беремо. сто п'ятдесят грам, це мені якраз досить буде. Взяли такі перчики, наповнені з маскарпоне. Така маскарпоне плюс фета. Червоні і зелені, це також на стіл піде святковий. Далі хліб ми пропускаємо, тому що ми печемо свій хлібець. Йдемо далі. І, звісно, як може, боже, яке манго, треба вернутися. І, звісно, в Європі, як же без українського ряду. Український ряд, просто насолода, просто згадка за домом. Різні джеми від бабуськи, боже, це так круто. Це так по-домашньому. Різні спеції, верес, прошу. Молоко згущене. Просто, знаєте, ностальгія, ностальджі за домом, де ти вродився. Тому, хто хоче, приходіть в Ашан, тут є також український ряд. Ну, ми ж не виключені, ми також з України. То взяли такі крафтові спеції до м'яса, до курочки, до яловичини, на гриль. Звісно, на декор, на тарілки треба щось свіже. Тут є і м'ята, і розмарин, і ця штука. Я беру цю штуку, тому що базилік я буду прикрашати тарілочки холодної закуски, тому беру одну таку. Беремо помідорки, дві пачечки. А, а ряд з овочами і фруктами дуже великий, якщо чесно, і похоже на метро. Так, тортики пішли в хід. Боже, який смачний. Прям все, що було, все сліпило, все набросало. Ні, тортики ми не беремо, тому що у нас буде екстра чорний шоколад, торт. Тому тортики проходимо. Заморожений хліб, тільки вдома його спечи, якщо не хочете брати вже печений. Вже є для лінивих людей заморожений хліб, тільки з печі. Рибний відділ, гол по-венгерськи. Це тільки консерви. Так, сирики нам треба теж на... Боже, яка гарна тарілочка. Можна сісти і попити винця. Так, мені треба камембер. Так, є італійський, великобританський, угорський. Так, беру я італійський такий камембер на сирну тарілочку.
І, пожалуй, беру горгонзолу, та одну. Дуже смачно. Беремо. Сьогодні буде у нас італійський вечір. Ну, а це вже для любителів м'ясного така ноженька. Фірму Коч. Тут є різні хріні з добавлянка. Тут хрінь із е, цим васабі. Хрінь просто із манго. Дуже крутий. У мене тепер вдома є хрінь із куркумою. Е, з манго також. Боже, це просто нереальний. Особливо скоро Пасха йде і, боже. Є різний такий ще хрінь обичний з зеленню. Обичний хрінь з сметанкою вже розбавлений. В общем, до пасочки. А є ще хрінь з горобиною. Це взагалі круто, нереально. І з лимоном також. З помаранчем, кстати. Пиздец. Можна извращение кухонне називається. Беремо ще перчик по акції. Кстати, сьогодні акція тисяча шістсот дев'яносто дев'ять за кілограм на асорті свіже. Дуже смачний. Звісно, огірочки треба, ні, такі коні не беремо. Беремо маленький еко. О, петрушка, боже, прям як моя прическа. Цукіні на овочі гриль, але цього разу буде без цукіні. Боже, які тут розміри прям. Ну, добре, не будемо сьогодні про таке. Йдемо далі. Прикольно тут цибуля, ніби на більярд шари. Або <clears throat> не будемо дуже про таке, різні штучки, шарики. Добре, сьогодні не про те будемо говорити. Так. Тут такі маніпуляції, махінації, дивіться, двісті п'ятдесят грам. Ой, е, чекайте, бо збились ти мене з пантелику. два кілограма за чотириста п'ятдесят вісім за кілограм, да? А тут величезний мішок за сімсот дев'яносто дев'ять, але там вже п'ять кіл, от вам і економія. Якщо не маєте інгредієнтів на уху, Ашан подбав про це і зробив вам смесь, цілу уху вже готова. Тільки розігріваєте, варите, і вона вам настояща уха. Прошу, будь ласка, тисяча триста форінтів. І получиться у вас два кілограми ухи звареної, вже готовий до споживання. Тому користуйтеся моїми лайфхаками і інформацією, яку я вам знімаю. Ще нам потрібні картопля на олів'є і на різні закуски. Так, це червона не треба, це стара. Цю беремо чистеньку. Позирай, вона там ще гнила. Треба якусь гарно смачну. Картопля по тисячу тридцять один форінт за кілограм. Яєчки, яєчки, яєчки. Бажаю яєчки цієї фірми, то є шкіраль, тобто яєчки короля.
Обожаю цю фірму, так що беріть і ви цю фірму. Фініки двісті грам, чотириста форінтів. Це дуже добре для здоров'я, тому не забувайте про сухофрукти. І беріть їх, звісно. Акція тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять, а було чотири тисячі. Чорнослив треба брати. Також для здоров'я дуже гарно. Естественно, морепродукти, відділ морепродуктів обожаю. Тут можете, якщо ви любите такі штучки. Вот. Такі гарненькі уліточки вже наповнені. Берете і просто кайфуєте від уліточок. Краби, омари, краби, кальмари, риби, мідії, акула. Коротше, все можете знайти в Ашані. Моркву не забули взяти. Так, що нам треба? Сіточка є. Ам. Дуже смачна капусточка. Обожаю таку капусточку. У мене таке лице зранку, коли треба йти на роботу. Боже, просто нереально. Як м-, як мозги, як мізки. Ну ні, у мене просто лице таке зранку пом'ятане. Вже без сметанки Тейфел, мадярський Модяр Тейфел. Найкраща фірма. Для сметанки двадцяточка. Так, і салатик, і сирочок. чотириста форінтів акція. Тепер сто двадцять п'ять грам на закусочки, які мені рекомендував Нікітос. Для гостів беремо дві. Вже колбасний відділ. Нам треба, треба колбасочку на олів'є і на закусочки, на резочки. Тож поїхали. Тут вже є і балики в, в кошик на Пасху. Ну, в общем, вже Венгрія підготувалася. А це що ще не розпакували? О, теж кошик великодній. А це що таке? Буду їм допомагати розставляти товар. О, це, естественно, теперти, їхні шкварки. Оригінальні, венгерські, національні. Тому ось вам така відео ще не розпакованого товару. Я перший. Я новобранець. Так, мені треба на... Ой, бляха-муха, що мені треба на закусочку, на резочки, та? Якісь гарні, смачненькі. Боже, яке тут стегно із індика. Бідний індик, пулька <laughs> вже вмерла. Не їжте індиків, вони дуже гарні тваринки, не треба їх їсти. Прошу вас, будь ласка. Умоляю. Цілий стелаж на вершки, просто завалися вершками і поправся на десять кілограм. Ми їх проходимо, звісно ж.
Чи треба взяти із козички, дуже смачненький акцію, з козички сирочок. Ну і, звісно, вонючку візьмемо на сирну тарілочку акцію. І моцарелку нам треба на сирну тарілочку італійська. чотириста дев'ятнадцять форінтів, да? За скільки? Боже, яка дорога. Нічого, бачите. О, тут є такі моцарелки, мені якраз на закусочку міні від Ашана. Ні, ні, від Ашана я не хочу, тому що я бою отравитися. Так, беремо все ж таки італійський міні, це міні італійський. Я думаю, що три пачки буде достатньо на сирну тарілочку. Велику не беру моцарелу, тому що це сирна тарілка і треба маленькі. Ну, звісно, треба дріжджі для запікання тортиків різних. М-м. Так, полюбителі бринзи, будь ласка, тут є бринза є. Так, і свої Night протеїн мені не треба. Ванільний є, і ще вишні. Візьму ваніль і виноград на роботу. Творожочок. Від фірми Міллі. Тому що Міллі найкраща фірма з молочних виробів. Ну, а саме десертів. Тому я завжди обожаю Міллі брати. Ой, ну це прям король королів всіх Метакса. Обожаю цю фірму. Метаксочка п'ять зірочок. Боже. Треба взяти одну, тому що сьогодні акція. Стояла десять тисяч за літр, тепер вісім тисяч. Тому не забувайте, не забувайте брати, якщо ви в Ашані. Апероль хуйор мені то не треба, Мартіні, боже, щас ригну, вермут я не люблю. Так, у нас є віскі дома, в принципі, Шеріданс не треба, Бейліс не треба, Анджеліна не треба. Віскі є, Татра чай у нас ще є. Треба нам пару шампанських купити. Ху-ху-ху. Абсолют водка. Фу, і русский стандарт. Боже. Вот это позор, да, Ашан, це позор. Викиньте це, спаліть цю водку. Вот, далі. Боже, яка кофточка, дивіться, крута. На собачку кофточка. Прикольно. Взяли водку, горілочку. І тут раз, і вже кофточка на собачку. Прикольна задумка. Боже, тут такий погляд, аж хочеться випити це. Такі сині очі, як в мене. Нап'єтеся, будете мати такі сині очі. Так, шампанське на святковий стіл. Не знаю, ціни ад просто нереальні, навіть не знаю, що вибрати. Советская, блядь, пиздец. Позор. Ашан позор. Так, ідемо далі. Яке б тут купити шампанське смачненьке? Унгарія, Терлей, Майот. О, Майот би я випив, звісно, Мартіні Асті.
Обожаю, ця фасолька просто в соусі від фірми Бондуель, просто з помідорами. Пердеж до утра. Обожаю. Вже ви представляєте, вже навіть є брюссельська капуста маринована від Ашана. Оце технології, да, з Франції? Ні, я люблю свіжу брюссельську капусту і зварити просто. Маленька цибулька вже теж. Так, сіль, сіль. Так, у нас є сіль. Зазвичай я беру гімалайську сіль, потім сам її дроблю, тому що вона дуже смачна і не шкідлива. Але в мене ще є, для чого брати стільки солі. Може, лосі? Так, огірочки мені потрібно, є слайсами нарізані. Але ні, мені треба такі на олів'є. Боже, відпала. Це що таке, бляха? Что это? Ашан. Купите клей. Все вы вынюхали, что ли? Візьму цю. Паштети, паштети, боже, паштети для вега- веганів. Ну це просто піздець, взрыв мозга. А ці маленькі паштетики нагадують мені е, гру Телефортуна. Раніше було на Інтері такий «Крутіть барабан». І вони покрутили барабан, вільне падіння. Мужчина, не стійте раком. Це може привести до таких собі випадків. Олії по п'ять літрів. Прям берете і можеш налити на себе олію. Ну і, звісно, свою любиму мівіну інколи так бажить від фірми Соба. Просто обожаю цю. Є такі які, є котокотокі, є пасамасакі. Беремо. Обожаю цю фірму. Ціни, звісно, космос. Боже, это просто пісня. Фісташковий крем. Ой, боже. Треба мамі купити. Мама любить такі лікери. Представляю, цей смак, мабуть, божественний. Все, в принципі, скупилося все. Це вже гіпермаркет починається, різні речі, які нам не потрібні, тому, думаю, будемо йти на касу. Свіжі деревця та свіжа зона, можете собі купити. Смородина така прикольненька, боже, просто хочеться зразу, щоб вона вже виросла і ви її з'їли. Обожаю орхідеї, вони у мене чомусь дохнуть все життя, не знаю чому, в чому моя проблема. Кришки в студію. Відлетіла кришка? Заходіть в Ашан. Кришка всього за тисячу вісімсот шістдесят три форінта. Просто нереально. Обожаю такі всякі штуки, як гуманітарка. Тільки з посуди. Боже, різні кружки. Боже, скільки треба людям для щастя. Кружок завались. Я в дитинстві був теж такий хворий на кружки. У мене вдома були різні кружки, тисячу видів. Блять, в горошок, прям як плаття моєї знайомої. Хороші каструлі. одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Великі, треба мамі купити. тридцять на тридцять два сантиметри. Є ще такі різні. Дуже гарна, гарна якість Berghof Home. Тому заходьте, купуйте і Такі всякі штучки-дрючки. Це якраз бутилочка для мене для роботи. Покладу собі тут карманчик. І все, буду собі попивати віскі, і ніхто нічого не узнає. Поки хтось не скаже Вадіму, що Юрчик підбухує. Ну нічого, поки ми ходили, у мене телефон просто сказав, що досить було, Юрчик, у тебе пам'ять закінчена. Треба очистити телефон, знімаю на брата. Боже, яка гарна терка. Це для кого? Для гномів? Для людей низького зросту. Боже, така, знаєш, для карлички. Маленька, маленька, ось така терочка. сімсот форінтів. Прошу, будь ласка, ціна не дуже маленька. О, ну все, йдемо на касу. Взяли ще дві такі бутилочки скляні під, під водичку, можна під лікер якийсь, подаруночок. Який крутий все ж таки набір, да? двадцять чотири тисячі акція. Раз, два, три, чотири, п'ять, чотири кастрюльки і одна сковорідка. Така дуже прикольний набір. Подаруночок, якщо хочете, можете придбати. Діджей, ти що делаешь? Діджей, блядь, тише, тише. Боже, матір Божа, колонка відключилася. Ашан прям радує нас двіжом прям. Що там якісь у них поломки з колонкою. Боже, які тут бокали. Перламутрові прям переливаються. Дуже гарно. Не знаю, камера чи передає, чи ні, але дуже переливаються гарно. Тисяча форінтів за один погарчик. Такий на шампанське. Ну, круто дивиться, якщо чесно. Прям зблизьку взагалі мож кончити. Якщо хтось думає, що ви будете вареники заліпляти цією штукою за тисячу сто дев'яносто дев'ять форінтів, це найобка. У мене вже раз таке було, і я викинув це нахер через вікно. Це китайська найобка, не купуйте це. Є також відділ для Лего, новинки для дітей. Так, все, можна йти на касу, платити, оплачувати і додому.